Притча про мудре дерево та жовтий листочок. Одному старовинному лісі, де вітри співали тисячі пісень, стояло велике і мудре дерево. Його гілки простягалися до неба, немов руки, що обіймають світ, а коріння міцно тримало його в землі. Кожну осінь дерево переживало велику зміну. Серед мільйонів його зелених дітей, що гойдалися на вітрі, був один жовтий листочок, який тремтів від страху. Він бачив, як його сусіди один за одним відривалися і кружляли в прощальному танці, а потім лягали на холодну землю. «Я не хочу, я боюся», – шепотів він до гілки, стискаючи маленьку ніжку. «Це кінець. Якщо я впаду, я зникну. Я більше ніколи не побачу сонця». Мудре дерево відчуло його страх. Воно тихо зашелестіло своєю кроною, і це був звук, схожий на ніжне глибоке зітхання. «Мій любий жовтий листочку», – промовило дерево, – «подивися на мене. Я тут стою вже сотні років, і кожну осінь я відпускаю. Ти думаєш, мені не боляче? Я люблю кожного з вас, кожну твою жилку, що годувала мене літнім теплом». «Але що станеться зі мною?» – спитав листочок. «Я стану нічим?» «Ні», – відповіло дерево, – «ти не станеш нічим, ти станеш усім. Подивися вниз, ти бачиш землю піді мною? Вона втомилася від спеки й спраги, їй потрібен спокій і пожива. Коли ти відірвешся і впадеш, – продовжило мудре дерево, – ти не помреш, ти станеш ковдрою, яка зігріє моє коріння від зимового морозу. Ти повільно віддаси землі всі свої соки і все тепло, яке ти накопичив під літнім сонцем. Ти станеш їжею для черв'яків і жуків, які в свою чергу розпушать ґрунт. Ти станеш захистом для маленького насіння, яке чекає весни. Ти не зникнеш, ти просто зміниш форму. Ти повернеш мені все, що я дав тобі, щоб навесні я міг народити тебе знову. Твоя смерть – це обіцянка нового життя, це мій дар землі і твій дар мені. Жовтий листочок замовк. Він подивився на сонце, потім на землю і вперше відчув не страх, а спокій. Він зрозумів, що його падіння – це не втрата, а велика пожертва, необхідна для продовження циклу. Він відпустив. Вітер підхопив його, закрутив у золотому вальсі із тисячею інших листочків, і вони, радісні та легкі, покрили землю м'яким теплим килимом.